Привіт! Ми запитали людей на вулиці, що вони думають про крипту і токени. Давайте подивимось. Е, Скажіть, будь ласка, щось знаєте, чули про криптовалюту?
Ну, у мене є деякі вкладення в ефірі, тому що я більше ніякі коїни не знаю.
Круто. А чули якісь історії, коли люди виконували прості завдання, отримували токен, і ці токени обмінювали на реальні гроші?
Про це не чула, але моя попередня робота виплачувала мені зарплату в крипті, в U S D T.
О, круто. А скажіть, будь ласка, як ви думаєте, скільки можна реально заробити на цьому?
А, я не можу сказати про тих людей, що трейдять весь час. Е, наприклад, у мене з вкладених чотириста десь євро а, минулого року зараз тисяча лежить.
Мгм.
Тобто я нічого не робила. Я просто е, з U S D T вивела чотириста доларів на ефір, залишила їх там, і зараз там тисяча.
Круто, круто. А ви погодилися зробити якесь просте завдання, щоб отримати безкоштовний токен?
Залежить від завдання.
першого одинадцятого ми запускаємо дроп від Tex. Виконуйте завдання, підписуйтесь і можете забрати до трьохсот доларів у токенах. Посилання в описі, не пропусти.